Вітаю! Сьогодні на огляді аптечка для учбового класу безпеки. Комплектується або в такому футлярі з однією ручкою, або в трошки більшому футлярі з двома ручками. Переходимо до комплектації. В комплектації сорок два найменування, сто шістдесят три штуки. Бинт еластичний два на десять з двома металевими кліпсами, дві штуки. Бинт еластичний п'ять на десять теж з двома металевими кліпсами, одна штука. Бинт нестерильний п'ять на десять, три штуки. Бинт стерильний п'ять на десять, теж три штуки. Бинт нестерильний сім на чотирнадцять, три штуки. Вата нестерильна по двадцять п'ять грам ролик, три штучки. Пакет перев'язувальний з однією подушкою, три штуки стерильні. Серветки марлеві, чотиришарові, шістнадцять на чотирнадцять, по п'ять серветок в одній упаковці. п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять упаковок. Джгут-турнікет з металевим воротком. Колір може відрізнятися: чорний, синій, помаранчевий, різні. Класичний джгут Есмарха з двома кліпсами. Одна штука. Косинка перев'язувальна, це дуже важливо, великого дуже розміру, дев'яносто шість на дев'яносто шість на сто тридцять шість. Три штуки. До цих косинок йде шість булавок, тобто по дві булавки на кожну косинку. Лейкопластир бактерицидний один і дев'ять на сім і два. десять штук пластирей таких. Лейкопластир катушкований в катушці три штуки. Рідкий лейкопластир, жидкий. При нанесенні на ділянку він висихає і утворює таку корочку, як пластир. Пластир хірургічний шість на десять, п'ять штук. Антисептик для дезінфекції поверхонь та долоней. До речі, з приємним запахом. Вологі серветки антисептичні номером п'ятнадцять. Одна штука. Серветки спиртові <clears throat> з розчином спирту десять штук серветок. Серветки гелеві антимікробні Опікун десять на десять сантиметрів номером один, дві штуки. Точно ж такі серветки, але меншого розміру п'ять на п'ять, дві штуки. Серветки з лідокаїном. Антисептичні знеболюючі серветки п'ять штук. Серветки з аміаком три штуки.
Серветки з борною кислотою одна штука. Серветки з фурагіном п'ять штук. Серветки з хлоргексидином теж п'ять штук. Бахіли поліетиленові по десять пар в одній упаковці. Дві упаковки двадцять пар бахіл. Маска захисна десять штук. Ватні палички по десять штучечок в одній упаковці, двадцять ватних паличок. Пакет охолоджуючий три штуки. Хімічний. Розбили пакет, він вступає в реакцію і починає охолоджувати. Приклали до, до ураженої ділянки, він охолоджує. Плівка клапан для проведення штучної вентиляції легенів. Три штуки. До речі, дуже якісна плівка, така щільна, дуже приємна на дотик і велика по розміру. Дві термоковдри ізотермічні. Перчатки нітрилові, нестерильні, розмір L вісім дев'ять. Пінцет двісті міліметрів пластиковий. Ножиці безпечні, тупокінцеві і зогнуті, одна штучка. Свисток, термометр електронний та безртутний. Два маркери. До речі, маркер йде з двох сторін. З однієї сторони тоненький, з іншої товстенький. Довідник про надання першої невідкладної допомоги. Інструкція з використання кожного предмету, перелік вкладень та сертифікат до аптечки. Дякую за увагу.